Для Тетяни Козак знакова дата Молодої гвардії – подія особлива, адже саме з цією організацією пов'язана юність її матері, підпільниці Олі Іванцової. Подвиг молодогвардійців став широко відомим після виходу в світ книги Фадєєва «Молода гвардія» в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. На прикладі цих підлітків виховувалося не одне покоління піонерів та комсомольців. Однак змінилися дати та акценти, і наприкінці минулого століття чимало істориків засумнівалося в існуванні великої підпільної організації в Краснодоні. Однак версію про групу школярів, котрі діяли на свій страх і ризик, скасувала Тетяна Козак.
Перед тем, как немцам прийти в город, приезжал представитель из Москвы и предложил, кто хочет из активистов, может, кто-то хочет научиться быть связными, быть радистами, чтобы бороться с фашистами. И они изъявили желание. Мама Нина и Валерия Борц и э, Люба Шевцова. Но Люба Шевцова стала радисткой, а эти девочки связистами, связными. На каждом у нас поселочке э, такие при шахтах были. Вот они объединились между собой, и общий состав был сто восемь человек.
Чимало фактів, які з'ясувала спецкомісія, котра працювала в Краснодоні після визволення міста від фашистів, не одне десятиліття перебували під грифом «цілком таємно». Серед них і ім'я зрадника цієї організації. Так, і в книзі Фадєєва, і у фільмі, знятому у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, значиться прізвище одного з молодогвардійців, але учасники організації, котрі залишилися в живих, не приховали від своїх дітей правду.
Она за Стаховича рассказывала. Дело в том, что пущена такая, что он предатель молодой, один из предателей молодой гвардии. Но оставшиеся в живых, когда уже кончилась война, оставшиеся в живых молодогвардейцы категорически возражали и сказали, это наш друг, это, этого быть не может. И поэтому Фадеев, ну, изменил фамилию, немножко изменил там кое-какие эти самые. А потом подтвердилось, когда нашли Платынова в Казахстане, он признался, стали его допрашивать, он признался, что это было сфальсифицировано, что Третьякевич был настоящим членом молодой гвардии.
Олі Іванцовій пощастило врятуватися після першої хвилі арештів в окупованому Краснодоні. Частина підпільників намагалися перейти лінію фронту, однак вдалося це небагатьом. Втім, зустріли сміливців зовсім нерадісними обіймами. Правда була іншою.
Мама с Ниной попали в противотанковый ров. И в этом рову их наши красноармейцы достали, обвинили в шпионаже, что они немецкие шпионки. Мама рассказывала, говорит, мы думаем, почему это нас держат обычно, раз, раз и все.
Оказывается, когда освобождали из Волчанского лагеря военнопленных, это одна была из операций молодогвардейцев, спросил мужчина один, мама его перевязывала, он спросил: ты кто? Она говорит: я Оля Иванцова из Краснодона. Этот Беляев, он работал где-то в штабе, попал он к своим, был подполковником. И услышал, что какую-то немецкую шпионку Олю Иванцову притворяется, что она из Краснодона, что она партизанка. И он прискакал к ним туда, чтобы ее увидеть и с ней поговорить. Когда он ее увидел, он сказал: я ручаюсь за эту.
Після приїзду до Кривого Рогу у середині п'ятдесятих років Ольга разом із донькою неодноразово їздила до Краснодону, бувала і в музеях пам'яті друзів, розташованих в інших містах країни. Після війни багатьох українських підпільників стали називати молодогвардійцями. Пам'ятники їм можна побачити в Луганському, Рівному, Бердянську. У Кривому Розі це пам'ятник групі Миколи Решетняка. Їх подвиг теж вшановують у вересні. Але першими були сміливці з Краснодону, чий героїзм став прикладом для молоді і в роки війни, і у мирний час.
Всього п'ятдесят чотири прізвища, які вкарбовані в граніті, але я переконаний, що вони вкарбовані не лише в монументах, в пам'ятах, в меморіальних дошках, але в людській пам'яті, тому що подвиг їх велике значення мав для нашої молоді, для виховання. І я думаю, що він ніколи не забудеться нами і покоління, яке підростає.
Так, як би не змінювалися часи та ідеологічні акценти, самопожертва заради перемоги над ворогом та визволення рідного краю завжди буде оцінена, бо належить до вічності. І такі заходи по вшануванню пам'яті героїв-підпільників необхідні заради майбутнього, як приклад відданості своїм друзям та своїй вітчизні.